Дякую.
Знаєте, і тут е, важко сперечатися з Георгієм Тихим. Оце дійсно дуже вагоме досягнення нашої делегації, е, коли до України повернеться тисячу е, бранців, які зараз перебувають в російських тюрмах, в жахливих умовах, і тисячу українських родин стануть щасливішими. От, власне, деталі всього того, що відбувається сьогодні, стамбульських перемовин, я пропоную обговорити з Андрієм Городницьким, доктором філософії, політичним експертом. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Говоримо зараз про те, що Росія може запросити ще один раунд перемовин. Поки що Росія веде, поводить себе досить зухвало, запрошує чотири українські області, а погрожує буцімто там п'ять, вісім, ще щось вони там, ну, тобто російські пропагандисти по-різному це все інтерпретують в своїх так званих медіа. Ви як бачите, от зараз, якщо буде другий е, раунд перемовин, для чого він, е, для чого він потрібен, що там можуть обговорювати? І оця ось така тактика спершу, знаєте, піти в такий наступ, закинути такі нереальні якісь вимоги і умови, от для чого це зроблено російською стороною?
Ну, щоб підняти ставки, це все логічно. Тобто вони ж не планують зараз максимально знижувати темпи по своїм запитам. Вони хочуть максимально отримати ту, о, ті, ті землі і взагалі, і не тільки землі, а взагалі преференції на міжнародній арені, які вони, наприклад, мали там до повномасштабного вторгнення. Поки що їм це не вдається. Вони намагаються знову ж таки тиснути і через Україну, і через Сполучені Штати Америки. Вони ж ті самі запити давали і Джей Ді Венсу, до речі, який потім відповів, що це нереально. Ну, їм всі сказали, що це нереально. То, що ви там собі хочете, то, що ви там думаєте, ви якщо хочете сідати за стіл перемовин з реальними якимось е, запитами, ну сідайте, але в них немає. І, розумієте, тут вона така цікава колізія, що е, росіяни взагалі не можуть давати ніяких запитів, в принципі, тому що вони куди, е, вибачте, мене не підуть, вони е, не праві і вони як мінімум порушують міжнародне законодавство. Тому їхні запити не можуть розглядатися. І тому вони, звичайно, вимагають нібито реалій якихось на землі. О, тому що вони там собі там щось придумали і можуть дійсно отримати, тому що на даному етапі не визначена точно позиція там Трампа і Європейського Союзу, і України в цілому, тому що ну, Україна визначена, але вони надіються все-таки переконати Україну через призму там Європейського Союзу і американців. От, можливо, вони не будуть надіятися, що саме це зможе припинити вогонь. Тобто вони можуть зараз через шанс, що вони можуть дати нам припинення вогню, отримати якусь свою привілегію. Або, ну, точніше, українські землі. От на це вони надіються. Але чи отримують вони це? Ну, давайте будемо відверті, що, ну, звичайно, що ні. Їх, їх, їм цілком, їм цілком чітко пояснили, що ви цього не отримаєте, але попри це ви ще маєте віддати те, що належить Україні. Я розумію, що на даному етапі вони не віддадуть ті землі, але Принаймні перемовини зараз ведуться більш глибокі про інші питання, там про те, що зараз і Кіт Келлог говорив із Віткоффом про А З С. І це дійсно це релевантна інформація, вона може бути більш такою позитивною в майбутньому. На даному етапі, я ще раз кажу, це, це ні про що, ну, тому що як можна говорити з якоюсь, про якісь факторні рішення там про припинення вогню з делегацією, яка не має ніяких повноважень. Ну, це, це якби чітко зрозуміло. Ми зараз дійсно отримали хоч якийсь позитив, це тисячу, тисячу на тисячу, і це вже, вже величезний плюс з цих перемовин. Більше ми, звичайно, і не очікували.
Рустем Умєров говорить про те, що Володимир Зеленський все ж може зустрітися з Путіним. І я так розумію, що тут мова йде не про якусь там далеку перспективу, що це мова йде в контексті домовленостей, які відбуваються в Стамбулі зараз. Тобто Трамп може зустрітися з Путіним, Володимир Зеленський може зустрітися з Путіним. Не відкидають поки що цю можливість, наскільки я розумію. І я... І наскільки я розумію, то мають бути якісь серйозні домовленості в Стамбулі для того, аби е, зустрічалися Путін із Зеленським.
Ті домовленості, які, про які ми зараз говоримо, це припинення вогню. Поки що на даному етапі. Припинення вогню тридцять днів. Дивіться, не буде Путін зустрічатися з Зеленським, забудьте про це. Він може зустрітися з, Путін може зустрітися з Трампом. Це дійсно якийсь такий фактор може бути. Дуже мало ймовірно, я б сказав, майже, майже нереально, що Путін зустрінеться хоч колись з Зеленським. Це, це майже інформація така доконана. Тут важливо те, що будь-які такі перемовні процеси тепер перейшли на рівень делегацій. От вони вже закріпилися, і майбутня делегація може, просто рівень делегації може бути вищий наступного разу. Ну, наприклад, там будуть міністри, будуть там з одної сторони міністри, з другої сторони міністри, там Лавров приїде, Ушаков, все інше, від нашої сторони, звичайно, там Сибіга і, ну, і так далі. От, от в такому форматі дійсно можуть бути підписані якісь інші там припинення вогню, наприклад. Оце, оце може бути. Але те, що це буде на тристоронньому, наприклад, зустріч буде якась там Трампа, Зеленського і Путіна, на даному етапі я це взагалі не бачу. Але ми вимагаємо це, тому що це зараз наша задача. Це якраз прерогатива президента зустрічатися з президентом. Ну, що він буде вимагати? Зустрічатися з Ушаковим чи що? Ну, йому це не цікаво, і як мінімум це не його рівень. Ми маємо, наша задача зараз дійсно вивести Путіна е, на розмову і показати, що він ні, що він є ніхто, що він не може взагалі нічого вирішувати. І Путін це знає, він боїться це. Тому що якщо там, наприклад, можна буде, вибачте, послати Мединського, ну окей, нічого страшного не станеться. А якщо на перемовинах пошлють Путіна, е, що буде? От він цього якраз боїться, тому що він не звик. Коли Путін проводив перемовини останній раз на рівних? Та ніколи. Розумієте, от він і боїться, що його просто там принизять, що його поставлять в стійку.
Накричать на нього, в тому числі і Трамп накричить на нього. Він боїться цього, тому він і не їде. І я впевнений, що він ніколи не приїде туди.
Але з Трампом він зустрічатися збирається, і про це Пєсков сьогодні заявив. І ви сьогодні в своєму Фейсбуці таку цікаву аналітику розмістили економічну. Там явно видно патову ситуацію, яка нині на Росії, дефіцит бюджету, падіння цін на нафту, відповідно. От все це говорить про те, що там рано чи пізно, там хоч Мединський говорить, що ми можемо цю війну до безкінечності продовжувати, але що там найближчий рік буде для Путіна важким ударом. А, от що по ресурсах у Росії, якщо вони зараз так нахабно себе поводять?
Ні, вони себе завжди нахабно поводять, навіть якщо в них нічого немає за спиною. Ну, це просто така поведінка, вони так звикли. Вони собі створили цей образ суперсильного росіянина, який може там нагинати весь світ, але це ж далеко не правда. Але вони і надалі продовжують вірити в цю, в цю міфологію. Принаймні, вони створили цей образ якраз для своїх, щоб перед своїми здаватися сильніше. Але весь світ бачить, що це далеко не так. І е, ну, проблеми, у них там величезні проблеми з економікою, е, я дійсно описав це в статті, і там... Е, Це дуже складно взагалі зараз е, ситуацію аналізувати з логічної точки зору, тому що е, взагалі по логіці вони не мали би нападати на Україну. Але враховуючи багато обставин, е, дійсно вони це зробили через е, якісь міфологічні якісь запити, через ідеологічні проблеми, ну і через там багато хто говорить через корупційні е, провали, які знаходяться в державі. Їх потрібно було виправдати. Ну, коли ти величезний е, пакет е, вкрав е, на цих на оборонних закупівлях, е, там, не знаю, там трильйони е, рублів вони розкрадали, відповідно, їх треба чимось замилити. Замилити чим можна? Війною завжди. От, ну і тут є також своя логічна якась така е, логічний ланцюжок. На даному етапі вони дійсно призвели е, все це, в тому числі і санкції, війна і внутрішні обставини призвели до того, що вони, е, ну, м'яко кажучи, не справляються з продовженням цієї війни. Е, у них дійсно серйозні проблеми. Проблеми е, наростаючі, тобто вони не стагну, ну, навіть вони, вони навіть не, не, скажімо так, не паралельно до, до підлоги, вони дійсно ростуть в такому експоненціальному режимі. І е, враховуючи, наприклад, кількість інфляції, яка знаходиться на даному етапі, це чотири-п'ять відсотків, це мінімум, те, що вони зараз говорять офіційно, факта, фактично вона зараз доходить до, до десяти відсотків. І рівень... Е, Рівень боргу, державного боргу середнього в середині країни, це величезний рівень боргу, він зараз виріс вдвічі. І говорити про те, що вони можуть і надалі продовжувати в такому темпі нарощувати е, витрати на війну, е, це неправда. Вони не можуть. І вони не справляються з цим, вони не знають, звідки брати кошти. Китай з ними не співпрацює на сто відсотків, він не, їх не інвестує, він не, е, не дає кредити. Е, Сполучені Штати Америки перекрили їм повітря.
У всіх напрямках. Країни ОПЕК зараз нарощують максимально видобуток нафти для того, щоб його пустити на рівень там вже нижче п'ятдесяти доларів. Він вже знаходиться нижче рівня п'ятдесяти доларів, нижче собівартості. Е, враховуючи їхню е, дуже високу собівартість виробництва, вони вже втрачають величезні е, десятки, а то й сотні мільярдів доларів вони будуть втрачати в майбутньому, якщо вони зараз не припинять війну і не знайдуть собі нові ринки і не перекваліфікують своє виробництво, тому що вони вже на тридцять два відсотки зменшили закупівлю нових технологій для видобутку нафти. Вони не мають де його купляти, тому що просто старе, що є, зношується, нове не, не продукується. Е, можна багато чого обговорювати, дійсно, і враховуючи те, що, наприклад, тільки Саудівська Аравія може наростити видобуток до п'яти мільйонів е, барелів нафти в день, е, це вже говорить про те, що вони просто елементарно їх задавлять цією цифрою. Вони просто задавлять, і ця цифра може вийти там на рівень навіть тридцять-сорок доларів. Е, Давайте так, якщо чесно, на даному етапі ціна на нафту, яка зараз є, вона може бути е, трішки нижчою. Там хай буде на рівні е, там сорок-п'ятдесят доларів. Оце буде якраз сама комфортна ціна для всього світу і для росіян. Поясню чому. Е, якщо ціна буде вищою, якщо ціна буде, наприклад, е, ну точніше нижчою, дуже, дуже, дуже сильно нижчою, відповідно, їй треба буде е, це, підвищувати набагато більше там виробництво або скорочувати, наприклад, наприклад, виробництво, і воно буде, е, ціна почне рости автоматично, тому що почнуть закриватися ринки, почнуть закриватися інші е, видобутки, наприклад, такі як зрідженого газу в Сполучених Штатах Америки. І вони Конкуренція буде е, це, зменшуватися, і, відповідно, буде це рости ціна. Е, це, точніше, збільшуватися, і, відповідно, буде рости ціна. І це також буде проблематично, тому що Росія, навіть виробляючи менше, вона буде заробляти більше. А на даному етапі якраз ціна дуже комфортна для всього світу і для того, щоб прибити економіку Росії. Тобто, в принципі, весь світ себе комфортно почуває, в тому числі і в, в ці е, е, які, виробники американські, які там мають дуже високу там, е, цей, собівартість виробництва. Там, ну, вони говорять, що там до шістдесяти доларів доходить, але по факту там реально, ну, набагато нижче. От просто вони трішки прибріхують, як то кажуть, по факту. От, але це сланцевий газ, і він дійсно дорогий у виробництві. І зараз всім комфортно в світі, в тому числі, наприклад, і Саудівській Аравії, які взагалі вартість собівартості, собівартість виробництва на рівні десяти доларів. Тобто, в принципі, тільки, тільки ціною на нафту, газ можна задавити Росію. А, і це вже відбувається насправді. Е, у них економіка стагнує, дуже сильно стагнує. Е, внутрішні там резерви закінчились, реально закінчились. Е, інфляція росте, борг росте, все інше. Тобто немає за що воювати. Елементарно, вони ж воюють, дивіться, ідеологічної війни в них не існує. Фактично, як би вони там не кричали, в них її немає, вони воюють за гроші. І сам сказав Путін про це.
Чи їх там не виловлюють, але вони йдуть всі за гроші воювати. А гроші, якщо закінчаться, ну, відповідно, не буде ким воювати. Там вже величезні проблеми з набором, хоч би як би там Путін не розказував про шістдесят тисяч в місяць, які приходять воювати. Мені хочеться запитати його, де вони діваються потім. Тому що якби кількість армії не росте в нього фактично, а це шістдесят тисяч приходить. Ну, поставте питання перед своїми рабами, чому, чому так відбувається. От. І... Е- Проблема наростає якраз із озброєнням також, тому що його також немає звідки брати, купувати, виробляти. Вони вже вийшли на пік. Так, є там, наприклад, та сама Північна Корея, яка дуже сильно допомагає зі снарядами і іншими там технологіями, в тому числі там САУ і е, там ер ес ес ве є, які у нас воюють на території. Ну, тобто є багато всякої техніки, яка вже є за кордоном запозиченою, але все одно цього недостатньо для того, щоб довго вести війну. Е, сьогодні Мединський розказував, що ви там, е, ну, що ми можемо ще спокійно там, там два-три роки вести війну без, без ніяких проблем. Ми там з Швейцарією, Швецією воювали двадцять один рік. Е, ну, тобто це, це все бравадствування. Я хочу подивитися, як вони провоюють ще два-три роки в такому режимі. Я не кажу, що Україні легко, але повірте мені, Росії точно буде, ситуація буде жахлива. В цьому році буде вже важко. В наступному році це буде прям катастрофа для них, якщо вони затягнуть цю війну.
В той же час, пане Андрію, є вже реакція світових лідерів на зрив Росією перемовин в Туреччині. Всі як один, там Кір Стармер, Еммануель Макрон, Дональд Туск, Джорджія Мелоні висловилися про те, що чітко видно, хто хоче миру, хто, хто ні. Звинуватили Росію у зриві цих домовленостей. Кір Стармер сказав, що Великобританія не дозволить таким чином вести будь-які перемовини і домовленості. Ми всі це бачимо. Але які дії? От хочеться зрозуміти, тому що якщо дванадцятого травня Росія не припинить вогонь, то мали би бути введені найжорсткіші санкції за весь час цієї війни, європейські разом зі Сполученими Штатами. Де вони?
Так, <laughs> так, мало би бути. У мене також таке саме запитання, де вони. От мені, мені таке саме запитання. Вони, ні, ну вони ж ввели сімнадцятий пакет санкцій. Ну, окей, він є. Ну, давайте ще вісімнадцятий введемо. Ми можемо називати цифри там до безкінечності. Якби вони були ефективні, то сімнадцять пакетів без санкцій не існувало в принципі. Е, на даному етапі вони зараз вже розказують про е, ембарго. Торгівельне ембарго, яке, в принципі, вони би мали ввести на самому початку війни, е, повне торгівельне ембарго між країнами Європейського Союзу і не тільки. І не тільки. Там є, е, це сьогодні, що був Європейський саміт в Тирані. Там дуже багато було країн приїжджало, там в тому числі Азербайджан, і вони якраз могли показати, що ось ми припиняємо там співпрацю з тираном, терористом і всім іншим. Ну, поговорили і знову ж таки роз'їхалися. Фактичні дії я поки що не бачу. Вони мають в понеділок там щось приймати, якісь ще якісь обмеження, ще якісь санкції. І це в будь-якому випадку, те, що вони там приймають, це воно б'є по Росії. І це дійсно дає результат, тому що ми вже бачимо сьогодні результат, я тільки що про це говорив. Але нам потрібен результат радикальний вже.
Ще три роки там чекати до результату, до нових санкцій, ну, повірте мені, може і Україна не залишиться, або кому воювати в Україні не залишиться. Тут ми, ми чекати довго не можемо. Якщо вони хочуть затягнути цю війну для того, щоб вберегти своє життя і в майбутньому підготуватися краще до війни з Росією, за метод, за методикою Меркель, як, як вона там розказувала, нас це не влаштовує. Ні, нас це не влаштовує, критично не влаштовує. Інше питання до Сполучених Штатів Америки. п'ятсот відсотків санкцій. Ви ж про це кричали. Ліндсі Грем казав, що є дво, двопартійна підтримка. М, окей, є. Де вона? Ну, де на даний час? Ну, поки що нічого не припинено. Сьогодні було, реально були зірвані мирні перемовини, тому що вони прийшли і почали виставляти якісь нереальні умови, про які ви самі сказали, що це нереально, про забрання території і все інше. Тобто це нереальні умови. Це означає, що вони фізично зірвали санкції. Будь ласка, давайте вводьте санкції. Вони не ведуть п'ятсот відсотків санкцій. Звучить це дуже круто. Дієво було б дуже дієво, дійсно. Повірте мені, це було б дійсно дієво, якби вони ввели на Китай, там, Індію, на інші країни, на багато інших. На п'ятсот відсотків санкцій. Чи зроблять вони це? Вони це не зроблять. От почуйте, вони це не зроблять. На жаль. Хоча я б дуже цього хотів. Я надію, що в цьому випадку, я надію, що я дуже сильно помиляюся, тому що це було б дуже важливо на даному етапі. Але Трамп, ви бачите, він зараз грає е, такого, я ні, нічого не чую, нічого не бачу, у мене зараз суцільні перемоги, я в чотирьох трильйонах доларів е, цих інвестицій, мені поки що не цікаво взагалі те, що там відбувається в Україні. Послухайте, що він там говорить. Ну, реально, йому задають питання конкретно, що ви будете робити, тому що ну, Росія зірвала перемовини, Росія обстрілює далі Україну, що ви будете робити? Він питає, а ви з якої газети? З Вашингтон Пост. Ну, тоді до побачення. Розумієте, тобто діалогу взагалі немає. І це саме цікавіше, що це показує, що Трамп все прекрасно розуміє. Трамп все прекрасно знає. І Трамп знає, що йому потрібно вмикати силу. Він відтягує. Ось він максимально відтягує, тому що він ще вірить в те, що він зараз зустрінеться з Путіним. Там через тиждень, через два, скільки вони там домовляться, тому що вони мають дійсно там організувати цю зустріч, і гіпотетично дійсно вони мають зустрітися. І він вірить, що після цієї особистої зустрічі сто відсотків буде мир. От побачите, от вони тягнуть до цієї зустрічі тепер. Ну, тобто, ну, після цієї, після наступної зустрічі ми так тягнули до телефонного дзвінка, нічого не сталося. До перемовин в Туреччині нічого не сталося. Тепер зараз до зустрічі з Путіним нічого не станеться. От побачите. Ну, можливо, припинять вогонь на тридцять днів, максимум, і то я сумніваюся в цьому. Бо це я ж кажу, з одної сторони, це Путіну було б вигідно. Може, Путін хоче просто показати, що який він крутий, щоб дійсно, дійсно зустрітися напряму з Трампом і показати, що ось лише на цьому рівні я буду вирішувати питання. Гіпотетично це також можливо. Дійсно, що йому не цікаво зустрічатися з Зеленським, тому що він ж вважає, що Зеленський для нього не, не, це, не рівня. От, от тут він може дійсно показати свою це, що я зустрінуся з Трампом і я припиню там на тридцять днів вогонь. Це дійсно може відбутися. Але фактично треба дочекатися цього, цього моменту, тому що поки що ми бачимо, що їм не цікаво в такому форматі ведення будь-яких перемовин. Вони тільки хочуть брязкати озброєнням і знищувати Україну. Але з іншої сторони все говорить про те, що вони і продовжувати цю війну довго не можуть. З іншої, з іншої питання ще одне таке нюанс, що звідки вони будуть брати гроші, коли вони припинять вогонь. Отут вони якраз мають домовитися також із Трампом. Трамп в будь-якому випадку має зняти з них санкції, тому що вони мають на чомусь заробляти кошти. Бо поки що вони не будуть мати після припинення вогню на чому заробляти кошти. І це основне питання для Путіна.
Пане Андрію, і направду багато зараз дуже говорять про те, що в Путіна, якщо він зупинить цю війну, в нього можуть початися серйозні внутрі, внутрішньополітичні проблеми, які знесуть самого російського диктатора. На це і сподіваємося. Вам дуже дякую. Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був гостем цієї інформаційної години. Шановні глядачі, я дуже дякую вам за те, що ви проводите цей вечір з двадцять четвертим каналом. Як я вже сказала, всі деталі стамбульських перемовин, чи продовжаться вони, які результати, власне, що ще скаже міністр оборони Рустем Умєров, тому що чекаємо на його прес-конференцію. От, власне, всі деталі вже дізнаєтеся від моїх колег. Я з вами прощаюся. Дуже дякую за те, що ви з нами.